Ну що ж, я б хотів би сьогодні вам більше детально розказати про програму Амбасадор і, власне, його останній набір, хоча, можливо, і не останній. Тому в цьому випуску ви дізнаєтеся більше про програму Амбасадор від проекту Aleo, чи, власне, будуть ще набори і таке інше. Отож, поїхали. Ну що ж, розширення програми Амбасадор від Aleo являє собою значний крок у злученні спільноти та, власне, ніби так би мовити сказати, пропаганді в секторах технологій і блокчейну. Ця програма створена для створення мережі зацікавлених людей, які активно просувають і підтримують розвиток певної технології чи платформи. І в цьому відео я досліджу багатогранне розширення програми Амбасадор, наголошуючи, власне, на їхній ролі, впливі та, власне, майбутніх перспективах тих чи інших. Ну що ж, поїхали. Перше — це суть програми Амбасадор. Програма Амбасадор – це ініціатива, запровадження організаціями з метою використання можливостей спільноти для просування своїх продуктів, послуг або технологій. Ці програми залучають ентузіастів, експертів або впливових людей, які поділяють, власне, спільний інтерес до місії організації та готові представляти та відстоювати її в усіх спільнотах. Друге – це розширення ролей і обов'язків. Як ми знаємо, з розширенням цих програм ролі послів урізноманітнилися. Тепер вони включають такі заходи, як створення вмісту, проведення подій різних, надання зворотнього зв'язку та підтримка спільноти, тобто їхня модерація. Третє – це стимулювання та визнання. Важливим аспектом цих розширених програм є система заохочень і визнання. Організації часто надають винагороди, які можуть вирівнюватися від товарів і доступу до ексклюзивних заходів, до грошової концепції, компенсації або жетонів. Визнання також приходить у формі офіційних титулів, сертифікатів, власне, або публічних подяк, які можуть мати ключове значення для професійного зростання послів. Також мені хотілося б наголосити на тому, що розширення програм посла має глибокий вплив як на громаду, так і на звичайну організацію, тобто наш проект Aleo. Ця спільнота, це означає, для спільноти це означає прямий доступ до поінформованих людей, які можуть направляти їх і допомагати їм. Для організації амбасадори служать мостом для розуміння та заохочення та задоволення, власне, потреб громад, таким чином стимулюючи зростання та інновації. Також, оскільки ці програми розширюються, вони стикаються з такими проблемами, як підтримка контролю якості, забезпечення різноманітності та інклюзивності та узгодженості, власне, інтересів послів із цілями організації. Ефективне управління, чітке передавання очікувань і регулярні тренінги є важливими для вирішення цих проблем. Також, заглядуючи в майбутнє, можливо, обсяг програм Амбасадор розвиватиметься. Ми можемо побачити більшу інтеграцію технологій у діяльності Послів, сильніший акцент на глобальному охопленні та інклюзивності та більш структуровані шляхи просування та розвитку послів. Отож, і наостанок висновок. Розширення програм амбасадорів відзначає значну еволюцію в тому, як організації взаємодіють зі своїми спільнотами та використовують їх, розширюючи можливості окремих осіб виступати в якості захисників і представників. Ці програми не тільки посилюють залучення громади, але й сприяють зростанню та інноваціям самих організацій. Оскільки ці програми продовжують розвиватися, вони безсумнівно стануть ще більш невід'ємною частиною стратегії організації та розбудови громади. У мене на цьому все і до нової зустрічі!